Зараз багато мови на рахунок виїзду чоловіків вісімнадцять двадцять два за кордон, яке сьогодні від п'ятнадцятої години, здається, чи може вчора вже почало діяти. Е, реально дуже багато хлопців, я знаю, в кого там в людей є якісь бізнеса, підприємства, знайомі, задумуються над тим, дехто вже збирає речі. Незрозуміло поки що, багато, ну, людей думають і розсуждають на те, який це має визвати ефект, для чого це було зроблено. Е, моя думка, що зараз ще абсолютно нічого не ясно, але уважно послухайте, що я зараз скажу. Буде ясно десь вересень, жовтень, яка мета цього всього. І від цього всього, якщо зробити висновки по подальших діях влади, буде зрозуміло, що взагалі буде в Україні відбуватися і, як так би мовити, на що розраховувати і цим, і цим людям, і взагалі всім остальним. Значить, в мене, от я так собі дивлюся, зараз кажу, поки що ще нема сенсу абсолютно це все аналізувати, для чого це було зроблено. Якщо в вересні приймуть кримінальну відповідальність за, е, якби за неправомірне порушення перетину е, кордону і за неповернення встановлені законодавством строки, і будуть цих людей, потім оцих хлопців, які виїхали і вирішили не повертатися, прострочили цей термін перебування за кордоном, і їх будуть, на них тут будуть робити кримінальні справи, на, відкривати. Неправомірно, того що ну, для кримінальної справи мусить бути людина позаочно, там, ну, тобто неважливо, важливо, що буде відбуватися. Якщо це буде все робитися, і хлопці будуть залишатися там, думати, як там ховати, перебуватися в Україну, вони вже ніколи не вернуться, значить, цей закон був зроблений для того, щоб частину людей все-таки витіснити. Витіснити молодь на захід і, скажімо чесно, західні еліти е, вирішили просто тут воювати руками українців до останнього з Росією і Китаєм. І частину молоді вони просто, де великий брак, дефіцит робочої сили на Заході, це точно, на великих транскорпораціях постійно не вистачає людей. Хоч там роботи, шмоботи, не вистачає. Рішили вони частину молоді просто туди перекачати на, можна сказати, для підтримки своєї економіки, яку ми бачимо зараз прекрасно підтримують в Польщі українці, по всьому світу, куди вони переїхали. В основному це Європа. Відповідно, частину ресурсів перекидається, які хочуть вберегти для роботи, перекидається в Європу, а частину ресурсів залишається в Україні для війни. Всіх же заставлять обновити дані, всі обновлять дані, і далі їх можна при пониженні мобілізаційного віку буде призивати. Варіант два – це все буде добре, буде якесь перемир'я, будуть виставляти щит для захисту, зону розмежування, і це сигнал для молоді, що нема куди виїжджати, ви вільно можете виїжджати. Це буде хороший варіант. Тому слідкуйте, буквально два місяці, три буде ясно, в яку сторону ми рухаємося. Якщо варіант перший, молодь будуть витісняти звідти і не дадуть їй сюди вернутися і ведуть кримінальне переслідування, Ну, можна сказати, що на Україні можна ставити хрест, і тоді треба дійсно цим всім людям виїжджати і забути за Україну, того що, значить, війна ще надовго. Якщо ж варіант два, і без, без всяких нюансів будуть давати молоді нормально собі цей, ніяких там кримінальних справ не буде, ну, за незаконне перетин державного кордону поза пунктами пропуску, вірніше всього, приймуть. А за неповернення вчасно і, е, і якщо заставлять оновити дані і понизять мобілізаційний вік, це якщо це зроблять, ну тоді все. Тоді на Україні можна ставити хрест. Як би це не було прикро казати, того що країна в демографічній ямі і країна без молоді за двадцять-тридцять років просто країна залишиться, а нації не залишиться. Тобто країну, територію вони нашими руками постараються зберегти максимально, але людей наших тут вже не буде. От так. Хотілося б все-таки на оптимістичній ноті, що все-таки йде все до завершення, хоча я в це мало вірю. І молодь, молоді дають і батькам просто сигнал, що виїжджати не треба, що ви вільні. Але кажу, слідкуйте, слідкуйте, за два-три місяці буде точно зрозуміло, для чого це все робиться. Думаю, перший варіант, то більше не про молодь. Це зроблено, як на мене, щоб знизити градус кипіння в суспільстві. Це коментар на вісімнадцять виїзд чоловіків вісімнадцять двадцять два. Ну, може бути такий варіант, але який там градус кипіння? Хто на нього зараз зважає? Та плювати всім там. Якби там хтось зважав на той градус кипіння в суспільстві, то б зовсім процеси в Україні прислухався до цього і йшли б зовсім по-іншому. Е, ну, варіант може бути, але трошки є ще одне, що всі пропустили. Коли приймали цей закон, який наробив шуму і всі про нього говорять, тихенько протягнули закон про кримінальну відповідальність за невиконання наказів на фронті, і відповідальність передбачається від п'яти до десяти. Тобі ж, е, ще сюди С З Ч підтягнуть. І просто-напросто, от, якби, вже ти, якщо ти туди попав, то вже ти так просто не втічеш і просто ти наказ не виконаєш. В тебе два варіанти. Або зразу губа, і потім зразу суд, і в тюрму. І опять же варіант тобі зроблять, що друг, в тюрму ти краще не сідай, а йди далі, вертайся на фронт. Або, ну, якби сідаєш, дійсно сідаєш і мотаєш срок. Тобто ж, може бути просто-напросто обмін, можна сказати, і замилювання мозгів людям. Тобто шуму наробили на цьому законі, а якби протягнули те, що їм більш важливо. Все буде добре. Андрій, дивись. Ну, типу, хотілося б вірити, але давай тако правді в очі глянемо, проаналізуємо, що сталося. Мінус десять мільйонів населення, з якого в кращому випадку, якщо швидко закінчиться війна, повернеться три-чотири, більш не повернеться. Це факт. Е- куча території, куча розваленої економіки.
Ну, вже трошки так, м'яко кажучи, недобре. Самі більші втрати, напевно, демографічні на всій території Європи. Їх витягнути, ці втрати і економіку, ну це треба років п'ятдесят, щоб оце все назад на місце поставити, хоча б якщо було б до війни. І це при умові, що будуть тут суперумови для народжуваності, для всього. Тому добре це так, знаєш. І в тебе, напевно, проблеми є з людьми, де їх взяти на роботу. І все якби по чуть-чуть затихає, тобі ж реально треба це закінчувати якось, тому що добре вже не буде, якщо це довго продовжувати і далі закручувати гайки і людей вимивати з країни. Ну, будемо надіятися, що буде добре.